The Royal Swedish Academy of Sciences has decided to award Sveriges Riksbanks Prize.
Троє американських вчених стали лауреатами премії Шведського центрального банку з економічних наук пам'яті Альфреда Нобеля. Їх нагородили за дослідження причин збереження глобальної нерівності, особливо в країнах, що потерпають від корупції і диктатури. Як повідомила Шведська королівська академія наук, Саймон Джонсон і Джеймс Робінсон, які мають подвійне британо-американське громадянство, а також турецько-американський дослідник Дарон Аджемоглу, здобули премію за вивчення того, як формуються інституції і як вони впливають на добробут.
Out-of-body experience so far today. For inclusive prosperity. So the question
Reducing the huge differences in income between countries is one of our time's greatest challenges.
Зменшення величезних відмінностей у доходах між країнами – одне з найбільших завдань нашого часу.
Лауреатів оголосили наступного дня після виходу звіту Світового банку. Він показав, що 26 найбідніших країн світу, у яких мешкає 40% найбідніших людей планети, з 2006 року нагромадили ще більше боргів. Дарон Аджемоглу на прес-конференції телефоном сказав, що державні інституції та верховенство закону в багатьох
Good morning, and please accept our warmest congratulations.
A real shock and amazing news.
регіонах слабшають.
Thank you. So I think this is a time when democracies are going through a rough patch, and it is in some sense quite crucial that they reclaim.
Я думаю, що зараз настав час, коли демократії переживають скрутний період. В якомусь сенсі дуже важливо, щоб вони повернулися до кращого, чистішого управління та дали обіцянку підтримувати демократію.
Аджемоглу і Джонсон працюють у Масачусетському технологічному інституті, а Робінсон – у Чиказькому університеті. 12 років тому Аджемоглу і Робінсон разом видали книжку під назвою «Чому одні країни багаті, а інші бідні».
Well, we've been studying, really inequality in the world today.
Цю працю назвали епохальною.
And the kind of import them into studying these issues of comparative development, which turned out to be very powerful.
А рік тому Аджемоглу вже в співавторстві з Джонсоном випустив книжку «Влада та прогрес».
But I thought I was sleeping with my phone off, so my wife woke me up and said, "You have to get up."
У ній викладено причини, чому технологічний прогрес не завжди приводить до процвітання суспільства. Престижна нагорода з економічних наук пам'яті Альфреда Нобеля – остання нагорода Нобелівського тижня. Грошовий приз цього року становить 1 100 000 доларів.